Всім привіт, друзі! Радий вітати вас на каналі CryptoBrain. З вами я, Назінвестор, і по традиції в нас щотижнева аналітика біточка. Розбираємо ринок, ділюся своїми думками, своїм баченням і розказую, що буду очікувати, які угоди буду підбирати цього тижня, якщо, звичайно, буде на це відповідний сетап. Спеціально записую е, відос сьогодні, у вівторок, не записував вчора, тому що хотів подивитися, яка буде ваша реакція, чи очікуєте ви це відео, чи пам'ятаєте, чи вам взагалі цікаво. Побачив як в Телеграмі, так в Інстаграмі, так в коментах під відосами, так в особистих повідомленнях Директа. Просто розрив, всі питають, всі чекають, думали, що я забув, пишуть, може йому нагадаємо. Побачили, що я угоду на двадцять ка закрив, думаю, та все, походу він вже до кінця тижня торгувати не буде. Все, друзі, я пам'ятаю, за всіх пам'ятаю, все бачу, все слідкую, не завжди маю можливість всім відписати, але аналітика буде, і вона буде прямо зараз. Отже, <clears throat> тижневий таймфрейм у нас поки що не змінюється, був тест імба, е, зберігається низхідна структура, досить гарно показала в нас, е, в принципі, денка за понеділок, тобто тижневий таймфрейм понеділок, може, можливо, мав маніпуляцію вгору і далі буде рух вниз. Тобто понеділок у нас був е, трішки висхідний, зібрали локально попередній хай і далі будемо продовжувати проливатися вниз. Я так собі вважаю. Е, в нас, в принципі, ще є відкритий тут імбаланс, але ми його частково гарно протестили і далі дали е, похід вниз. Тобто <clears throat> минулого тижня Минулого тижня ми мали сформований імб, його затестили і далі пролилися вниз. Тобто, по факту, зберігається в нас низхідна структура. Далі, що в нас чотиригодинка показує? Чотиригодинка в нас дуже гарним прайс-екшеном низхідним. Що ми бачимо? Ми бачимо, як я вже і про це говорив, свіп зверху, B O S на низхідну структуру, далі залишений імб, гарний пролив, залишений імб, тест імба, тест нуль п'ять імба, далі закріплення в низхідному напрямку, залишені еквіли, далі повернення, тест знову імба, знову закріплення в низхідному напрямку, збір еквілів. І дуже цікаво, тут от на годинці важливо показати це, дуже цікава була картина. Ми ось тут зверху залишили дуже гарну компресію ліквідності. І по факту, коли в нас є от тест імба, закріплення в низхідному далі, корекція в, ну, в зону О Т Е, тут по-любому в зону О Т Е скоригувалися, і далі продовження низхідного тренду з закріпленням. Тут, бачите, знову ж таки, зібрали, повернулися в імб і далі знову оновили лой. І коли за, за, е, залишена ось така компресія ліквідності, дуже багато е, стопів, і коли малюється ось такий, така формація, ось такий е, модель, ось таке бачення, як хочете, так це називайте, тобто рейд свіп ліквідності ключової, тут буквально на п'ять баксів свіпнули, І далі плавна, повільна корекція вгору. Тобто нам е, здається, що зараз буде корекція, наприклад, сюди в імп і далі продовження низхідного тренду. Але е, на L T F ми можемо спостерігати, на п'ятнадцятій хвилинці, ми можемо спостерігати перше ось даний sweep і потім плавний, плавний підхід вгору. І ось тут прекрасний price action з висхідним офом. Що в нас є? Sweep ліквідності, закріплення. Далі імп, тест імба, закріплення вище. Тест імба, закріплення вище. Тобто кожного разу гарний price action з висхідним офом. І для себе я е, взяв ось таку угоду від е, тесту нуль п'ять імба. Тут ще зверху залишили еквіли, тейк я закидав. Я думаю, що ви вже, можливо, і бачили е, в рілсі розбір оцей на ось цю компресію ліквідності. З прекрасним РРом е, витягнув цю угоду. І між іншим, я в клубі давав цю думку, я казав, що можливо звідси підбирати ще е, угоду в лонг для того, щоб зібрали компресію лікви зверху і далі похід вниз. Похід вниз відбувся прекрасніший. І якщо кинути на годинку, дивіться, що ми маємо. <clears throat> Компресію лікви ми зняли, боса не дали, тому що тільки sweep. І далі одразу моментальний похід вниз. Сьогодні ще й на новинах пролилися. І тепер дивіться, якщо кидаємо на L T F, яка теж цікава картина. Що в нас на L T F? Ми маємо BOS. Хоча це, до речі, можна на п'ятнадцять робити, так буде краще. От. На п'ятнадцять М. Ми маємо BOS, дуже гарний. Ми маємо знову ж таки збір тої самої компресії, як і зібрали ось тут, ось цю. Ми маємо так само тут. Ми прийшли, зібрали, тестанули імб, дали C B O S. Секунду. Дали ось тут C B O S. І зараз в нас, в принципі, є один імбаланс на п'ятнадцять М. І е, в нас є дуже гарний імбаланс на годинці. От. Даний імб на годинці. Прям, прям дуже сочний імбаланс, я би сказав. І якщо подивитися, то в нас ось цей імбаланс, що в нас є на п'ятнадцятій хвилинці, він переплітається в одній тій самій зоні, що імбаланс на годинці. Тобто, <clears throat> давайте ще разок. У нас є BOS, C B O S, дуже гарний теж price action. Ми зібрали ліквідність, свіпнули офом, свіпнули офом ось цей хай, який по факту міг би виступати кандидатом в боси. Тепер далі, на п'ятнадцятій хвилинці в нас, наприклад, давайте почнемо з годинки. Е, почнемо з годинки. нуль п'ять імба виступає в п'ятдесят вісім сімсот, нуль п'ять імба в п'ятдесят вісім сімсот, а на п'ятнадцятій хвилинці п'ятдесят вісім сімсот це чуть-чуть вище за кола цього імба. І ще дивіться, який цікавий момент. Якщо ми розкинемо тут Фібо, ось так, то ми що побачимо? Що якраз ідеально в O T E, ідеально в O T E припадає, прямо дивіться, від преміума і до O T E припадає цей імб, а на п'ятнадцять хвилинці ідеально припадає в O T E. Тобто, що би я казав, дочекатися, але обов'язково, народ, дочекатися <clears throat> плавного підходу, плавного підходу в цю зону, почекати злому, і ось тут можна би було вже заходити на продовження. Тобто знаходити для себе якусь цікаву зону P O I після боса, тобто дочекатися в цьому моменті бос, побачити якусь цікаву фішечку, блядь, все, що хочеш, може бути. Імб, ордерблок, P O I, O T E, S K, wick, все що завгодно. В даному імбі. І щоб це також відображалося <clears throat> на імбі годинному, тобто в нуль п'ять, наприклад, годинного, і десь на старті до нуль п'ять п'ятнадцятихвилинного. Побачити для себе злом, <clears throat> в мене вже аж голос сідає, і відкривати ось таку угоду. На перелой достатньо буде. Ну, якщо хочете більше R R, то можна, наприклад, сюди на е, збір е, Лондона. Е, тут не рекомендую на Азію, тому що може залишити еквіли так, як залишило еквіли зверху. І щоб ви просто не, не пересиджували угоду. R R чотири або R R три вообще легенько, шикарно може заходити. Я таку угоду буду для себе підшукувати, підчікувати. І, в принципі, це дуже класний сетап. Так що можете скрінити, якщо таке буде відбуватися, дочікуйтеся і відкривайте угоди. Все. Е, буду всім вдячний за лайк і комент під відео. Е, сьогодні розібрав дві класних угоди, які закривав е, цими днями. Можете подивитися в інстаграмі, посилання буде в шапці профілю. В принципі, все, ви всі все знаєте. Всіх обняв, підняв, підкинув, всім побільше тейків, профіту і бережіть себе.